У наявності твердопаливний котел Фенікс модель В 17 кВт з чавунною плитою для приготування їжі та рушникосушаркою на боковій стороні. На задній панелі корпусу розташовується димар круглого перетину діаметром 159 мм з шиберною заслінкою, патрубок прямого трубопроводу діаметром 40 мм, штуцер під запобіжний клапан, патрубок зворотнього трубопроводу діаметром 40 мм та штуцер зливу води з котла. Виготовляється котел із сталі товщиною 5 мм. Котел адаптовано для роботи з механічним регулятором тяги, штуцер для підключення на боковій стінці. Розміри завантажувального вікна 250 на 260 мм, об'єм камери згоряння 74 літри. Розріз котла зараз перед вами. Розміри камери згоряння: глибина 530 мм, ширина 300, висота 465. Котел оснащений чавунним колосником. Повна таблиця з технічними параметрами для більш детального ознайомлення буде наприкінці відео. Фенікс В – гарний варіант по співвідношенню ціна-якість. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, бо з нами ви знатимете про котли все.